Власне, найважливіше в проведенні таких заходів, ініціатив – це а, готувати наше суспільство, готувати його до того, що і після війни повернуться люди з різними травмами та пораненнями, серед яких будуть люди з інвалідністю. А, і багато дітей і дорослих були поранені внаслідок російської агресії. І наше суспільство має максимально бути толерантним і до цього готовим.
Україна відзначає День людей з обмеженими фізичними можливостями і акцій на підтримку людей з особливостями. Тому що на той час вже була війна, було багато.
По-перше, проекти так, такого, там, хоч і невеличкого масштабу, да, але це все ж таки об'єднує людей, з'являються якісь нові знайомства, нові зустрічі, які можуть в майбутньому переростати в якісь більш масштабні проекти. Ну і це, перш за все, показує, надає, мабуть, підіймає бойовий дух і взагалі дух українців, тому що не тільки військові у нас потребують підняття духу, але й взагалі наша нація, щоб ми були об'єднаними і підтримували один одного.
І, і люди, які отримали травми на війні, і люди, які отримали травми, так сказати, і в пологах, і в житті, спілкуються, обмінюються досвідом, розуміють, що життя продовжується, що є якісь перспективи, що є надія на майбутнє життя. Так що потрібні ці проекти, і ми ще раз дуже вдячні за цей фотопроект «Незламні Україні».
Все, вишиваночку видно?